Витрати бюджету планує уряд збільшити аж на 20% в 2023 році, попри те, що ми отримаємо допомогу іноземних урядів і насправді і так в бюджеті великий дефіцит. Ми знаємо, що половину бюджету фактично ми отримуємо в борг. Тим не менш, одразу на понад 500 мільярдів гривень зростатиме бюджет цього року. Ну, я не маю сумніву, що Верховна Рада проголосує за це рішення. Чому нам знадобилися ці додаткові кошти?
Ну, насправді це теж дещо несподівано. На дворі березень місяць, тільки увійшла країна не так давно в новий рік із затвердженим бюджетом, який потрібно вже змінювати аж настільки кардинально. Півтрильйона гривень – це більше, ніж дефіцит бюджету за декілька довоєнних років, а ми на таку суму тільки збільшуємо. Але тут, очевидно, є така потреба. Більшість із видатків, додаткових видатків припадає на сектор безпеки та оборони. Навіть більше 520 мільярдів гривень. Це означає, що сумарно всі інші сектори, видатки для них будуть зменшуватися. Ми тут не володіємо достатньо інформацією, щоб сказати, чи це означає, що чисельність ЗСУ буде збільшуватися, адже головна стаття 360 мільярдів – це, власне, виплати особовому складу ЗСУ, але також ми мусимо констатувати, що за цими от сумними цифрами бюджету криється і просто величезна ціна втрат України в цій війні, власне, через виплати родинам загиблих українських захисників. Про це треба пам'ятати. Є, звичайно, і більш позитивні речі – це додаткові доходи від держбанків, там плюс 19 мільярдів, в основному це буде дивіденди від Приватбанку, з кращим результатом закінчив рік банк. Плюс, попри те, що збільшується дефіцит, обсяг боргу в новому цьому законопроекті є меншим. Так само є меншим майже на 50 мільярдів гривень витрати на обслуговування боргу, що наштовхує на певні думки, що курс, закладений у бюджет восени, він був занадто песимістичним і нас чекає більш міцна гривня. Це означає, що доларовий борг буде менший в гривному еквіваленті. І це ми бачимо в Проекті, який представлений у Верховну Раду. І ключовий є момент з, власне, фінансуванням цього боргу. Значна частина – це, власне, зовнішні запозичення, як ми вже говорили, ринкових не буде, можна тільки сподіватися на кошти США, ЄС та інших офіційних кредиторів. І найголовніше – це те, що чи буде друк грошей, який був минулого року, який домовилися в 2023 році вже не здійснюватися. І по тому, як я читаю законопроект, цього друку не передбачено.